Тепер про депутатів. Як вони пірнали, ви побачите дещо пізніше. Катерина, е, Людмила Кушнір збирала їхні фото в інтернеті, а Катерина Супрун спробує розповісти, як вони працювали. Хоча попрацювали сьогодні депутати не дуже. Кажуть, велика група вирушила до Трампа на інавгурацію. Ну а дехто, очевидно, перекупався у хрещенській купелі. Дивимось матеріал.
Сніданок у Давосі, інавгурація Трампа та пірнання в ополонку перебороли бажання працювати. І хоч зареєструвалися у сесійній залі триста сорок народних депутатів, голосування були не надто результативними. Разом з тим, «Слуги народу» ухвалили рішення щодо удосконалення правового статусу служб у справах дітей.
П'ять, якщо не помиляюсь, чи шість років тому держава зруйнувала службу у справах дітей. А служба у справах дітей, для вас, щоб ви розуміли, це насправді адвокати дітей. Реальні в державі. Це дуже сильна служба, яка завжди була. І вони раптом її зруйнували, і там залишилося декілька людей на цілі міста. І в нас почали з'являтися страшні випадки. Бо людина є слабою, так, і вона має різні проблеми. Держава є для того, щоб її підсилити. Тому що сьогоднішній закон є тихенький, маленький, але дуже важливий для функціонування цього суспільства і розвитку його в майбутньому.
Далі проголосували за документ, який приводить у відповідність національне законодавство до європейського в частині міжнародного дорожнього перевезення небезпечних вантажів, а також прийняли закон про схвалення рішення президента про допуск підрозділів Збройних сил інших держав на територію України у дві тисячі сімнадцятому році для участі в багатонаціональних навчаннях. Активно обговорювали кілька законодавчих ініціатив, які стосуються питань освіти. Всі підтримували, але голосів не вистачило. В кулуарах здебільшого обговорювали рішення Комітету з питань безпеки та оборони про виключення Савченко. Регламентний комітет відповідно постанову вже розглянув. Розсудити має більшість в залі. Голова ж оборонного комітету перелічував претензії до Савченко.
Коли пані Савченко розказує, що нам не треба сили протиповітряної оборони, тому що нас російські літаки не бомблять, ну це вона всередині розказує країни, і зрозуміло, що ми на це не звертаємо увагу, а ми розвиваємо П П О. Але коли вона, приїхавши в Брюссель, заявила про те, що нам не треба летальна зброя, а вибачте мене, це вже державна політика, і на це держава Україна, Верховна Рада, президент і ми, комітет, змушені реагувати.
Сама Надія Савченко впевнена, депутати мають розібратися, що постанова комітету неправомірна і якщо треба, її оскаржуватиме.
Я вважаю, що народним депутатам зараз вистачить розуму розібратися в тому, самим в тому, що вони поступають, вчиняють незаконно. Якщо треба буде щось доводити надалі, я буду це, напевно, робити в законодавчому полі.
Свою думку висловлювали і народні обранці з інших фракцій. Олег Ляшко вважає, що ця процедура має торкнутися ще й Льовочкіна.
У нас люди, які називають себе народними депутатами України, Савченко, Льовочкін, Бойко, вони літають по Москвах. За чим ви, чортяки, туди літаєте? І хто вас туди в Москву посилав?
Політика України на міжнародній арені має бути узгоджена. Ні я, ні хто інший не має права самостійно летіти, тому що це національні інтереси України.
Думку радикалів розділяють і в Народному фронті.
Савченко Надія – перший номер в списку «Батьківщини». І це є політична відповідальність фракції «Батьківщини», персонально Юлії Тимошенко, які використовували її для того, щоб здобути політичний дивіденд. І вони тепер нес-, повинні нести політичну відповідальність. А чому ви окремлюєте питання з тим, що було і прийнято рішення щодо виключення і пана Льовочкіна, навіть не пана, товариша Льовочкіна, теж з лав цього комітету. Тобто широка опозиція «Батьківщини» і Опоблоку теж підтверджується.
Народні обранці від «Батьківщини», по списках якої Савченко і увійшла в Раду, кажуть, рішення виключити її з комітету суто політичне, адже як депутат вона має працювати в комітеті. Це її прямий обов'язок.
При всьому моєму радикальному осуді тих речей, котрі інколи говорить Савченко, там, я вже говорив з представниками прокуратури, немає складу державної зради до сих пір. Тобто, якщо б був склад державної зради, я впевнений, що давно б вже було провадження і так далі, і купа політиків би тут бігали, це провадження якось рухали би далі. Але складу злочину тут поки що немає. Тому кажу, депутата обрали – обрали. А насправді в неї є там ряд прихильників. Да? Чому раніше Опоблок, який такі самі або дуже подібні заяви робив, не виключали з усіх комітетів?
В блоці ж Петра Порошенка єдиного рішення фракції немає, та окремі депутати кажуть, голосуватимуть за виключення Савченко з комітету, а де вона працюватиме потім, хай визначається.
У нас немає рішення фракції. Сам я особисто буду за це голосувати. А в якому вона може працювати комітеті, хай визначається пані Надія, але з огляду на її останні дії заяви, Комітет з національної безпеки – це не той комітет, де вона може повноцінно працювати.
Та коли це рішення розглядатимуть – питання. І, скоріш за все, це відбудеться вже в наступному політичному сезоні, оскільки ранкове засідання депутати завершили на годину раніше через відсутність необхідної кількості голосів, а вечірнє засідання взагалі не відбулося. Зареєструвалося лише сто шістдесят дев'ять народних обранців. Катерина Супрун, Максим Хлопотов, телеканал «Еспресо».